Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас бачити сьогодні на нашому занятті. Сьогодні у нас дуже цікава тема «Найдорожча у світі Україна». Дітки, сьогодні до нас у гості завітала чарівна скринька. Вона хоче розповісти нам щось дуже важливе. Відкриємо її. Подивіться, що це? Так, це наша Україна. Країна, де ми народилися, де живуть наші рідні та друзі. Україна – це наша з вами батьківщина. Подивіться на карту, яка велика та красива наша країна. Тут є гори, річки, моря, ліси та лани. У кожного народу є свої символи. У нас це жовто-блакитний прапор і тризуб, герб України. Дітки, а якого кольору наш прапор? А ви знаєте, що означає жовтий колір? Жовтий – це колосся, пшениця, сонце. А що означає блакитний? Так, це небо, вода і мир. А зараз пропоную вам пограти у гру «Що є тут українського?». Давайте зараз з вами послухаємо маленький вірш. Є у світі гарна країна, найдорожча нам одна, там, де гори, степ і ріки, наша рідна Україна. Дітки, а зараз дайте відповіді, про що ми сьогодні дізналися? Як називається наша країна? Так, Україна. А які символи ви запам'ятали? Прапор, герб, калина. А вашим домашнім завданням сьогодні буде намалювати прапор України, сфотографувати і прислати мені у Viber. Гарного дня! До наступної зустрічі!